Друзі, уявляєте, без жодного підфарбування. Кузов весь в рідній фарбі, навіть лобове скло оригінальне заводське. Машина 12-го року, лобове скло також 12-го року. Зараз мова йде про новий автомобіль, який заїхав на майданчик. Вчора робив на нього анонс. Це Volkswagen Golf 6. Людина поруч проходила повз, каже, що це народний автомобіль. Я з ним згоден, це народний автомобіль Volkswagen Golf 6-го покоління. І ще й весь в рідній фарбі. 1.6 дизель мотор в комплектації меч. Комплектація досить непогана, у нас парктроніки передні, задні, легкосплавні 16 оригінальні диски Volkswagen, чорний колір, притонований, в кузові універсал. В принципі, без якихось серйозних зауважень по ходовій. По цьому автомобілю вирізаний сажевий фільтр і відшитий EGR. Можна брати і їздити, навіть якщо ви багато не їздите, на трасу часто не виїжджаєте, то оце якраз для вас. Салон у нас симпатичний, комбінований, з шкіряними вставочками по боках, 4 електросклопідйомника, електрорегулювання з подогрівом, дзеркал заднього огляду, шкіряне мультикермо, датчик світла, дощу, круїз, контроль, п'ятиступенева механіка, двозонний клімат, підігрів сидінь. 277 тисяч кілометрів заявленого пробіга. В автомобілі новий акумулятор встановлений. Великий багажник, так як це у нас універсал. І ще тут класна штука, це у нас подвійна підлога, великий простір для ваших особистих речей. Також ще повнорозмірна запаска з інструментами тут є. В принципі, машина оснащена добре. Кондиціонер в цьому автомобілі заправлений. Все, в принципі, працює. За 12 рік ціна 7800. Я вважаю, що гарна ціна для цього автомобіля. І я запрошу вас на тест-драйв цього автомобіля. Приходьте до нас на майданчик, працюємо кожного дня.